Всім привіт! Я таролог Євгенія. Дивимось прогноз на червень для земних знаків зодіаку, Телець, Діва і Козиріг. Обирайте свою колоду і будемо дивитися. Це буде для вас три таких питання. По кожній колоді буде особисте життя, фінанси, робота, тобто і якась порада вам на червень. Для тих, хто обрав колоду з котиками, дивимось. Особисте життя, шановні мої земні знаки зодіаку, дивимося, що вас очікує в особистому житті у червні. Так, дивіться, а тут у вас починається якийсь новий період вашого життя. Кардинальна зміна, кардинальне закінчення чогось старого і розкручування нового циклу вашого життя. Тут має пройти вже стабілізація емоційна, стабілізація вашого психологічного стану, відновлення ваших внутрішніх ресурсів. І тут більше всього, що у вас закінчилася історія із відносинами, і ви тут самостійно продовжуєте рухатись, але ви задоволені цим результатом. У когось тут дійсно розлучення уже офіційне, або відбудеться, або вже буде заплановане. І як би ви не боролися з усім цим, новий етап вашого життя вже наступає. Уже от-от дуже швидко він приходить. І ось ця, цей важкий період, період, коли важко було зробити вам вибір, він уже закінчується. Тому дуже скоро ви почнете бачити якісь свої нові горизонти і рухатися далі. А зараз іде період відновлення, відновлення своєї цінності, розуміння того, що ви самостійна, самодостатня особистість і можете все собі дати самостійно. От, будь ласка, ще на дні колоди трансформація. Тому дивимось тепер фінансову сферу вашого життя, фінанси, реалізація, робота. Що вас чекає в червні? Багато роботи. Молодці. Так, а знаєте, тут ви багато працюєте, але не бачите результатів своєї роботи. І тут вам не варто себе підганяти, тому що ви маєте вже Проявляти свої амбіції, якщо хочете інших результатів, виходити за рамки, починати бачити нові якісь можливості. Бачите, у вас тут їх є безліч. Якщо ви хочете збільшити фінанси, то треба робити якісь нові дії. І тут головне ще йти туди, що приносить вам задоволення. І тут може бути ще як варіант спів... почати співпрацювати з кимось, або ж отримувати нові знання, навчатися додатковим якимось моментам. Тут може бути як і навчання фінансовій грамотності, і навчання контролювати свої емоції і не пов'язувати її із роботою. Що з фінансами ще в червні? Бачите, тут більше отримання якихось нових знань, і е, ви починаєте вміти або вчитися їх застосовувати на практиці. Е, в фінансах на все вистачає, але працюйте для покращення. І порада вам на червень для земних знаків зодіаку. Відпускайте те, за що ви раніше трималися, тому що вже починається у вас новий період вашого життя. Балансуйте свої емоції, залишайте минулі розчарування в минулому і рухайтесь до нових горизонтів, до нових перемог, які вас чекають в майбутньому. Тепер, хто обрав колоду світлого провидця? Дивимось так само особисте життя на червень для вас. Що вас чекає? Знову розчарування. Багато думок, ви намагаєтесь вирішити якісь ситуації і збалансувати, ем, якось прийти до гармонії своєї внутрішньої. Але це вдається важко, тому що ви акцентуєте увагу на тому, що у вас не вийшло. Але хоча, бачите, вам тут підсовують щось нове, щось цікаве. Вибір вам доведеться робити.
Дивіться, вам тут пропонує людина якісь романтичні відносини, а ви чомусь боїтеся і е, думаєте, що тут можуть бути якісь надумані ваші ілюзії стосовно цієї людини, але і ви через це не можете зробити свій вибір. Але людина, дивіться, вам дійсно пропонує свої якісь почуття, е, якісь романтичні вчинки, можливо, робить. Але ви закриваєтесь. Чому ви закриваєтесь? Через минуле, яке ви ще не відпустили. Угу. Скажімо так, у вас є перспектива початку нових відносин, але ви через те, що ви ще не відпустили те, що було раніше, якісь негативні моменти, негативні історії в особистому житті, ви не можете поринути в щось нове. Але тут, як порада, вже не варто триматися і завершувати. Час уже виходити з цього стану, тому що у вас є нова можливість. Подивіться на це. Тут більше не дивитись треба, а відчувати. Тому що ви зараз так включаєте більше розум і раціоналізм. Спробуйте відчути. Фінанси, реалізація, робота ваша в червні. О, прям карти випадають. Так, роботу вашу відволікає ситуація із особистим життям. І через це ви якось там підвішуєте і м, можете або не виконати якісь свої обов'язки через те, що ви постійно зайняті своїми якимись зайвими думками, ваганнями. Більше тут про думки і от все ж таки про це особисте життя. Що з фінансами у вас в червні? Поки що ситуація підвисша, але ви можете це змінити, якщо почнете активніше діяти, активніше проявлятися і насолоджуватися процесом. А зараз такий у вас період складний, але тут, знаєте, тут тільки ви себе заганяєте в певні рамки. Можливо, є втома, є якесь розчарування, але вам варто продовжувати, набратися терпіння і стабілізувати свої емоції, щоб налагодити робочу сферу.
Так, якось побудувати чіткість і не переживати за свої невдачі, тому що невдачі нам даються для того, щоб ми вчилися і рухалися далі. Яка вам порада на червень від Всесвіту? <laughs> Пробуйте насолоджуватися тим, що у вас є. Пам'ятайте, що у вас є друзі, які вас можуть підтримати, коли вам важко. Не бійтеся проявлятися, не бійтеся втілювати свої бажання, емоції і більше радості шукати самостійно. Не надіятись на когось, що хтось прийде і вам, вас порадує або вас задовольнить якісь ваші бажання. Вчіться приймати свої страхи і, незважаючи на них, рухатися вперед. Ваші страхи вам підказують, де у вас є перспективи. Знаєте, як кажуть, ідіть туди, де страшно. <laughs> Дивіться, які цікаві карти. Ви уже на порозі того, щоб вийти із цих обмежень, із цих своїх негативних думок, але вам для цього треба зловити якийсь інсайт, усвідомлення того, що ви дійсно трошки підвисли, і усвідомлення того, що ви можете самостійно звідти вийти. Якщо ви почнете мріяти, почнете шукати радість, якісь маленькі дрібнички, щоб покращити свій емоційний стан. І тоді ви почнете вже вихід в щось нове. Дивіться, якраз нові горизонти побачите. Так, і третій варіант. Хто обрав ось цю мою ретро-колоду? <laughs> Так, запам'ятайте цю карту, буде вам гроші. Дивимося. Особисте ваше життя в червні. Що ж всі кудись ідуть, кудись мчаться. Дивіться, чоловік, або більше всього, що два чоловіки, які у вас поряд є, між якими ви не можете розібратися, вони вчать вас відновлювати свою цінність. Якщо ж ви чоловік, то вам варто не обманювати себе і жінку, і робити вже конкретний вибір, і е, вести себе якось конкретніше, щоб людина також розуміла, чого від вас очікувати. Тому що тут присутні в особистому житті якісь недомовки, лицемірство, нечесність. Від цього всього варто вже йти. І більше всього, що ви підете уже, почнете свій шлях, на це вас можуть наштовхнути якісь люди, з якими ви можете це обговорювати. І дивіться, тут дві карти, які говорять, що вас, можливо, вищі сили прямо виводять, виштовхують уже із цих замкнених кутів, щоб ви побачили нові можливості, якісь виходу із ваших, вашої ситуації. Але тут буде ще період таких розчарувань, де вам треба буде все переосмислити і зрозуміти дійсно, чого ви хочете, кого ви хочете і для чого. Що ще в особистому житті? Ну, от новий етап, від якого що ви на даний момент закриваєтесь, але ви все розумієте, знаєте, що робити, але не слухайте свою інтуїцію. Закривайте очі, пора вже відкривати і починати новий шлях, якщо ви хочете налагодження. Тут лише ви можете собі допомогти. Тому чекає вас період роботи головою. Так, що вас чекає у фінансах, в роботі, в самореалізації у червні? Ой, початок якихось дій, вихід із застою. Ви там уже собі намітили якісь плани і хочете почати їх втілювати в життя. Можливо, ви зараз отримуєте якісь нові знання для того, щоб почати втілювати ці плани в життя. І щоб бути задоволеним процесом і результатами. Знову новий цикл. Взагалі, ви тут з чогось виходите, ви прийняли рішення, що ви хочете більше, ви хочете краще, для цього треба щось робити, і ви вже знаєте, що вам робити, тому що ви певний час були більше всього, що в застої, в якомусь очікуванні, в нерухомості, відпочивали, можливо, не дай Бог, хворіли, але ви завершуєте цей етап, тому що ви відчули, що вже прийшов час квітнути разом із літом, виходити на новий рівень.
Дивіться, як цікаво. У фінансах вам тут треба бути обережним, не вестись на зайві провокації, маніпуляції, не, не хапати. Наприклад, вам пропонують якийсь мега великий результат, і це вам здається підозрілим, то ви краще дуже десять разів подумайте, тому що там може бути розчарування. Тобто тут, як завжди, потрібно вмикати розум. Ну так, ви тут будуєте стратегію, хочете рушити в щось нове, хочете налагоджувати якісь робочі контакти. І в першу чергу ви тут розумієте, що ви тут можете всім цим керувати і налагодити цей процес. Може бути спочатку трохи нестабільна ситуація в фінансах, поки ви там розберетеся і налагодите свою структуру, але цей період пройде і ви зітхнете з полегшенням, хочеться мені так сказати. Так, і порада на червень. Що вам порадять вищі сили на червень? Взяти ось ці палки, які ви тягнете за собою, почати ними захищатися і відстоювати своє. Тому що ви можете тут тягнути щось зайве, якісь зайві обов'язки, зайві думки, щось, що вас дуже грузить. Тут обережними треба бути зі своїм здоров'ям, тому що те, що ви або хочете схопити все одразу, може вас трохи вибити з колії. Але, як порада тут іде включати розум, будувати стратегію і налагоджувати нові знайомства і контакти. Вони вам будуть допомагати у вашому розвитку, у вашій роботі. Зараз такий буде початок нового. Ви закладете фундамент того, що буде вас чекати далі. І не треба себе звинувачувати за той період, де ви сиділи і не могли зібратися докупи. Це вам було потрібно для того, щоб почати сяяти заново. От така вам порада. Дякую, бажаю всім успіху. Прислухайтеся до поради, нехай збудуться ваші мрії ще краще, ніж ви хотіли.